Коли ми фокусуємося на коучинговій розмові, дуже важливо мати структуру, тому що коли ми просто говоримо як така, типу, go with the flow, ми дуже часто відходимо від основної теми, від основної нашої цілі. Що відбувається? Ми втрачаємо зв'язок, ми не досягаємо цілі. Тому нам дуже важливо розуміти, що завжди йде якесь привітання, та, тобто це там може бути «привіт, я би там хотіла ла-ла-ла, поспілкуватися сьогодні, там, можливо, в коучинговому форматі, як ти до цього ставишся, та? А якщо перед тим вже була якась розмова, то ми завжди обов'язково питаємо, як ти себе почував, почувала між нашими консультаціями, та, коли я кажу консультація, маю на увазі розмови, що змінилося, які кроки довелося зробити. Після цього ми йдемо до ідентифікації теми, та, тобто, що важливо, от коли я ти мене питала, Аня, про те, яку тему ми вирішуємо, ми запитуємо, що тобі важливо сьогодні, або я відчуваю, що щось от відбувається, розкажи, що з тобою зараз, та? Тобто можемо зайти з тої сторони. От відбувається те, добре, а чого ти хочеш досягнути, та? Що має бути по-іншому, наприклад, щоб ти себе краще почував, почувала, тобто яку ціль ти хочеш досягнути в нашій сьогоднішній розмові. І далі ми проходимо до цього ідентифікації, ми зрозуміли, що людині важливо, ми вирішуємо, ми фокусуємося на правильній цілі, ми переходимо до інсайтів, та, тобто усвідомлень, пошук якихось рішень, використовуючи різні моделі. Ми сьогодні поговоримо коротенько про GROW, але їх є набагато більше. А, і після того план дій. Обов'язково accountability, оця відповідальність за те, що ми проговорили, обов'язково в тих, кого низька мотивація або низький перформанс, нам треба їх тримати відповідальними. Ми прописуємо план, той, той, який підходить під ресурси, емоції, час людини. Окей? Ну і завершення, звісно, це найпотужніше. Це те, коли ви відчуваєте відгук вам як коучу, і ви допомагаєте людині підсумувати оці усвідомлення про себе і зрозуміти, наскільки цінною була ця розмова. Та? Тобто я завжди це питаю, які основні інсайти, що ти сьогодні дізнався про себе, та? Чого ми, можливо, не досягли сьогодні або досягли. І коли зустрічаємося наступного разу.